Веземо дрони, як дрони камікадзе, так і мавіки. Іншу допомогу, яку передаємо для сто другої бригади, зокрема і для бригади, і для сімдесят восьмого батальйону нашої територіальної оборони. Хлопці вже більше як півтора року захищають на Запорізькому напрямку, тому для нас дуже важливо, щоб ця підтримка була постійна. Нагородити, подякувати хлопцям за те, що вони боронять нашу Україну, і ми маємо можливість мати український тил.
Кожна приїздка наших е, керівників міста — це для нас дуже важливо, як бійців частину міста не привозять з собою. Дуже раді поспілкуватися і від щирого серця я вдячний за увагу, що ви нас підтримуєте. Ну, від себе добавлю, ми заради вас тут стоїмо і тримаємо оборону.
Дані подаруночки є надзвичайно актуальними, надзвичайно важливими саме в справі нашої оборони держави. Обіцяємо використовувати їх найефективніше, обіцяємо зменшувати кількість загарбників, які є на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашій територіальній обороні і дякуємо кожному, хто долучається до перемоги.